Як повідомив нашому каналу правозахисник Василь Ковальчук, у школі номер дев'ять вранці вісімнадцятого листопада роздавали цукор. Ми вирішили перевірити цю інформацію. Разом із Василем Ковальчуком заходимо до приміщення школи. У кабінеті, який працівники називають кімнатою відпочинку, і справді бачимо пакети та мішок.
Перевірено, цукор Яреськи. Е, подяка за чесні вибори, відповідно, підслащені, ви розумієте. Ну, а як люди самі інструктують, ми не свідками, тому, ну, ви розумієте, просто так цукор не роздають. Ви самі розумієте, чому. Ось, будь ласка, перед вами результат чесних виборів.
Директор школи Вікторія Годня, яка підійшла до кімнати відпочинку, каже, що до пакетів стосунку немає і телефонує голові виборчої комісії, оскільки у стінах школи працювала виборча комісія. Потім до кабінету заходить жінка, яка говорить, що в пакетах не цукор, а корм для тварин. Після уточнюючого телефонного дзвінка педагогу-організатору директор розгортає перед камерами кульки.
Я просто можу показувати, що тут є. Перлова крупа, це є куплено, дивіться, в сільпо, пшенична крупа.
Вікторія Годня каже, учні та вчителі їх школи завжди піклуються про песиків і собачок, які блукають вулицями. Щоб допомогти чотирилапим, щорічно збирають таку собі волонтерську допомогу. Цьогоріч, розповідає Вікторія Годня, за браком місця корм для собак знесли до приміщення школи. Крупи перебуватимуть там до кінця тижня. Потім їх передадуть волонтерам.
Як виявилося, це е, крупи сухі, які зносять діти в якості благодійної допомоги, беручи участь в акції, яку щороку проводить «Юний європеєць», громадська організація, на підтримку е, тваринам.
Попри те, поки готувався сюжет до ефіру, стало відомо, що одна із членів виборчої комісії номер сто сорок шість, яка побажала залишитися невідомою, запевняє, цукор у стінах дев'ятої школи вона все ж таки бачила, а от куди він дівся, невідомо.